Бурим, будемо бурити сьогодні тут в підвальному приміщенні. Десь, мабуть, отут. Біля лестниці, щоб у нас влізли штанги. Третій метр буримо вже час. Плотняк капець. 2 часа дня, почали в 9. Ішов 14 метр. 20 метрів майже землі. Ну, останні метри. Де глина, в якій отсев, типа. Глина з отсевом. Водоноса нема. Сьогодні розвідка. 7 година вечора, добрались додому з сьогоднішньої розвідки. Що хотілося би сказати. Я коли дзвоню, ну, замовники коли дзвонять або пишуть, я завжди питаю, чи є по сусідству у вас або по сусідству найближча криниця, яка відстань до води в метрах, і чи є на дні, саме головне, чи є в криниці цій на дні пісок. По сусідству є криниця, ну не по сусідству, там метрів 300, а може і більше до цієї криниці. Вона вниз по склону знаходиться, в ній дійсно є пісок. Там дійсно хороший піщаний водонос. Бурили б ми десь рядом, у нас би ця скважина вийшла. Але до цього об'єкта, де ми сьогодні бурили, є ще ближче криниця, там метрах в 50, про яку замовник нам уже сказав, ну, в процесі буріння. І глибина цієї криниці 22 кільця. І стоїть цей колодязь, по всій вероятності, не на піску. Що цим відео хочу сказати? Якщо ви хочете замовити абесинську свердловину, підійдіть до збору даної інформації максимально об'єктивно, для того, щоб зберегти і ваші гроші, і наш час. Дякую.